Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Ось і прийшов цей чудовий день, Великдень, як ми його називаємо на Україні. Хочу привітати всіх з цим чудовим святковим днем, побажати всім миру, здоров'я, благополуччя. Усім всього-всього найкращого. Щоб наші дітки нас радували, внуки підростали в мирній країні, щоб ми могли всі ходити на роботу і працювати, а не ховатися від тривог в підземних приміщеннях. Ще раз всіх вітаю, миру, здоров'я, благополуччя. Христос Воскрес!